Рідні, друзі, знайомі, вчителі, побратими й посестри прийшли на далекосхідне кладовище в Кропивницькому попрощатися з військовими братами-двійнятами. Це Владислав і Ростислав Бойки, яких рік вважали безвісти зниклими. Вони були одними з перших, хто прийняв бій у перший день повномасштабного наступу Росії на Україну, розповідає мати військових Олена. Каже, знає, що сини загинули 24 лютого біля селища Біловодськ Луганської області.
Ростислав і Владислав з дитинства мріяли бути військовими. Вони поступали в військове, в них трішечки підвів зір, і вони не змогли стати, і тому вирішили поступити в будівельний технікум.
Після закінчення технікуму сини пішли в армію, розповідає жінка.
Після служби вони повернулися, трохи працювали, ну, в будівельній сфері працювали. І коли в 2000 році були такі, викликали їх до військкомату і запропонували миротворчі війська йти. І вони, коли були у Миколаєві, мали трішечки фах розміновувати поля. І їх до Лівану направили, і вони рік там були.
Після повернення, згадує, вирішили працювати в поліції.
Поступили в Київський університет внутрішніх справ, працювали за спеціальністю, а коли вже розпочалася війна, то вони свої, так сказати, майорські погони положили і сказали: мама, ми підемо там, де ми потрібніші. У 21-му році вони потрапили в Луганськ. І в Луганську там були вже до кінця. І останні, звичайно, слова, коли вони зателефонували, сказали: мама, папа, вибачте, якщо ми чимсь провинились перед вами, але навряд чи ми вистоїмо, тому що сили зовсім не рівні. На нас двигається ціла колона танків.
Родичка Бойків Наталя Ковальчук розказує, рідні брати мали різні характери.
Ростислав був такий трохи спокійніший, тихіший, можна сказати, домашній. А Владислав був дуже відкритий, активний. Владислав старшим сержантом, Ростислав сержантом.
Поховали військових на Алеї Слави далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.